Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як виглядає облік у довільній формі, який ведуть підприємці на спрощеній системі оподаткування, тобто підприємці-єдинники першої, третьої груп єдиного податку, не платники П Д В. Отже, згідно з пунктом двісті дев'яносто шість один статті двісті дев'яносто шість П К У, підприємці, платники єдиного податку ведуть облік, ведуть облік у довільній формі, паперовій або електронній. Це означає, що дані, які особа подала у звітності, у декларації платника єдиного податку, повинні бути десь зафіксовані. Це може бути інформація, яка підтверджує розміри доходу. Як це може виглядати? Перш за все, якщо у вас дохід приходить виключно по банківських рахунках, все дуже просто, ви до декларації зберігаєте якимось чином їх, можливо, на Google диску, можливо, якийсь окремий, окрема папка з файлами, тобто ви зберігаєте банківські виписки, які підтверджують дані за цей період. Якщо у вас немає доходів по банку, а є, наприклад, касовий апарат, і ви фіксуєте готівкову виручку, то у вас вже дані є, це дані періодичних зет-звітів, які вже, власне, є у податковій. Але я вам раджу вивантажувати дані зет-звітів для того, щоб підкреслити, що ви ведете так званий облік. Тобто це не бухгалтерський облік, але ви ведете облік. І для чого це взагалі потрібно? Коли податковий інспектор перевіряє документи підприємця, він не буде вгадувати, як ви рахували дані своєї декларації, він буде спиратися на ваші дані, дані вашого обліку, як ви це рахували. Особливо, якщо у вас є нюанси в обліку, наприклад, у вас є посередницькі угоди, наприклад, у вас є повернення коштів, наприклад, у вас є якісь особливі операції, які з тих чи інших причин ви відобразили, наприклад, ви не вважаєте це доходом і так далі. Тобто повинні бути дані, на підставі яких ви заповнювали податкову декларацію. Якщо даних немає, ви просто вказали цифру, цього недостатньо. З іншого боку, вас не можуть зобов'язати вести книгу обліку доходів. Тобто сам, само існування книги, воно, ну, втратило актуальність. Якщо вам зручно вести книгу, ви можете це робити, але обов'язку такого немає. І якщо бухгалтер е, вимагає книгу, наприклад, у попереднього бухгалтера чи у підприємця, то це вже застаріла інформація, книги фактично не існує більше, крім особливостей щодо підприємців на загальній системі, але це окрема історія. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.